І що дуже важливо, це гроші. Типу, скільки ж обійшлось е, нашій клієнтці цей автомобіль? Е, Я нагадаю, що комплектація тут непроста. Е, Тобто тут матричні фари, адаптивний круїз-контроль, е, е, панорама, чотиризонний клімат-контроль, е, потім е, алькантара, підсвітка, е, шкіряний салон на всіх електрорегулюваннях з всіма підігрівами, і керма, і пасажира, і водія. Скажімо, такий варіант в Україні, якщо брати на auto.ria зараз, е, от я переглядав, взагалі, от, скажімо, такі кольорові гамі, щоб там білий на білому чи там сірий на сірому, їх або зовсім нема, а от бо сьогодні, от як бачив, один висить, і то за тридцять, е, за сорок вісім тисяч доларів.
Сколько?
За сорок вісім тисяч доларів.
Ты шо, оху...
Е, Цей автомобіль став наших клієнтів тридцять вісім тисяч євро. За тридцять п'ять ми його забрали з аукціону в Європі, тридцять вісім шістсот він став тут. Ну, по суті, вигода виходить, о, дещо так на скидку, шість тисяч доларів точно повинно.